М"якішино, десь кілометра 4 лягають снаряди. Там зараз стоять наші, по нашим стріляють. З години до 3-ї знаходяться сепаратисти.
Здесь стояла наша ГАЗ-66, за ней «Газель». Тоже ГАЗ-66, груженный БК. Снаряд прошел четко с той стороны. Вот мы сейчас видим эту воронку, куда он попал.
Саме у таких умовах нині перебувають спецпризначенці батальйону «Полтава». Підтримати бойовий дух товаришів, поповнити матеріально-технічну базу, запас харчів, інших необхідних речей, вкотре попрямувала делегація обласного управління міліції в зону проведення антитерористичної операції.
Батальйон «Полтава», який знаходиться в місті Вільховатка, знаходиться на самих передніх рубежах нашої держави і захищає нас від сепаратистських нападів.
Привезли речі, привезли буржуйки, привезли бінокль, тепловізор. Зараз будемо дивитись позиції наші, тому що насправді ситуація дуже складна тут.
Бійцям батальйону «Полтава» на передовій представили їх нового командира Юрія Анучина. Крім того, цілий ряд хлопців отримали свої перші офіцерські звання.